Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Приїхала така Шкода 2008 року випуску з об'ємом двигуна 1.6 MPI бензин в кузові хетчбек. Так, по лакокрасочному покриттю що ми маємо? 190, 178, 157, 170, 170, 187, 153, 151, 154, 140, 198, 178, 172, 146, 168, 155, 149, 158, 160, 189, 186, 173, 105, 88. Отже, ми маємо, машина є в двойному окрасі, крім переднього правого крила, яке було перемальоване. По нюансах у нас є зацеплена сторона, пошкодження таке. По комплектації ми маємо шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, а також підігріви задніх сидінь. Передні склопідйомники. Ззаді у нас ручні склопідйомники. Також є у нас задній підігрів сидінь. Салон такий в чорному кольорі гарному. В багажнику у нас є запасне колесо з домкратом та ключами. Пробіг даного автомобіля складає 144 887 км. Резина зимова 22 року випуску.